Доброго дня, мене звати Андрій, я представник E E N Ukraine Consortium. У попередніх відео мої колеги вже розповідали вам про певні можливості мережі E E N, а саме як заповнити профіль на сайті чи як відвідати міжнародний захід. У цьому ж відео я розповім вам про деякі інші можливості, які розкриваються лише після реєстрації у мережі E E N. Отже, для того, щоб зареєструватися в мережі E E N і отримати доступ до власного кабінету, вам потрібно в будь-якому пошуку ввести комбінацію літер E E N. І за першим посиланням отримуєте доступ до сторінки мережі. Далі спускаєтесь трохи нижче і ось тут можете знайти кнопочку Register to Receive Email Alerts. Натискаючи на неї, потрапляєте на ось таке просте віконечко. Тут є коротко описані правила англійською мовою, але зараз я допоможу вам зареєструватися і розповім, на які поля треба детальніше звернути увагу. Тут я вже заготовив для вас стандартні відповіді на ці запитання. Всі обов'язкові поля відмічені червоною зірочкою. Свій емейл, той, на який ви будете отримувати в майбутньому розсилку з цікавою для вас інформацією. Цю інформацію ви будете налаштовувати самостійно, я про це розповім далі в цьому відео, тому вона завжди буде корисною для вас. Пароль. Не забудьте, що в паролі обов'язково повинна бути хоча б одна велика літера і хоча б одна маленька. Своє ім'я, прізвище, стать, організація, в якій ви працюєте. Далі тут обираєте країну Україна, обираєте місто Київ і потім обираєте ту організацію, з якою ви збираєтесь співпрацювати. Зараз я для вас оберу Інститут фізики, але, в принципі, ви можете обирати будь-яку, всі партнери в нас є рівнозначними. Далі обираєте тип свого підприємства, це може бути мале, середнє підприємство, дослідницький інститут, кількість працівників у ньому і номер телефону. Зверніть увагу, що якщо ви будете виражати інтереси у мережі і хочете, щоб вона продуктивно працювала на вас, краще вказувати свій правильний номер телефону, який завжди з вами, на якому ви зможете бути на зв'язку. І не забуваємо натиснути «Я згоден з політикою приватності» і ввести відповідь на простеньке математичне рівняння. Далі натискаєте кнопочку Submit. Після того, як ви натиснули на кнопочку Submit, вам на електронну адресу буде надіслано лист з посиланням для підтвердження реєстрації. Зверніть увагу, що лист може прийти і у спам. Також цей лист приходить лише після того, як наш партнер перевірить і підтвердить ваші дані. Тому цей лист може прийти дещо пізніше. Отже, після того, як ви підтвердили свою реєстрацію і активували свій кабінет, ви знову повертаєтесь на нашу сторінку E E N, натискаєте кнопочку Логін І вводите дані, які були вказані вами при реєстрації. Після входу в аккаунт ви бачите ту саму інформацію, можете її модифікувати, якщо ви щось ввели помилково. І далі отут знизу ви можете налаштувати так звані query. Це ключові слова, за якими ви будете отримувати розсилку з цікавими для вас пропозиціями. Отже, натискаючи на цю кнопочку Add Query, відкривається таке вікно. Що тут треба знати? Спершу вам треба ввести query name, тобто ім'я вашої розсилки. Я назву її стандартно name один. І ключові слова, за якими ви б бажали отримувати пропозиції. Тобто, наприклад, я введу таке слово як Distribution. Слова мають вводитися англійською мовою, тому що всі профілі в мережі заповнені англійською мовою. Вибираєте шукати всі слова чи за будь-яким з них, так як в нас одне слово, це не має значення. І як часто ви хотіли б отримувати розсилку. Щодня, мабуть, буде зачасто, а щотижня або щомісяця буде оптимально. Я обираю щотижня. І які саме типи профілів ви б хотіли отримувати. Про типи профілів вже є відео на нашому YouTube каналі, ви можете переглянути його. Тут виділені всі п'ять типів видів профілю. Ви можете обрати або всі, або лише ті, які будуть цікаві вам. Я, наприклад, оберу зараз бізнес-пропозиції і бізнес-запити. Також ви можете налаштувати за типом співпраці, який ви шукаєте. Так як я обрав там слово Distribution, то логічно обрати Distribution Service Agreement. Країну, з якою ви хочете співпрацювати, і мови, на якій вони говорять. Тип клієнта, якщо для вас принципово, якого розміру буде ваш майбутній е, бізнес-контакт. Е, також ви можете налаштувати розсилку по заходам, які організовуються мережею. Е, відео про заходи також ви можете знайти на нашому каналі для того, щоб зрозуміти, яка між ними різниця. Отже, тут ви можете обрати тип заходу, е, сектор і країну, в якій захід буде організований. Ввівши всі ті значення, які вас цікавлять, нажимаєте кнопочку Save. Все. Таким чином ми налаштували query, і на вашу електронну пошту будуть приходити сповіщення, коли будуть з'являтися цікаві для вас профайли, новини чи будуть організовуватись корисні для вас заходи. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви стали на один крок ближче до міжнародної співпраці. Дякую за увагу.